Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, ластівочка, стала собі ще водати господаря викликати, Щедри, Господаря попалися на кожа, там, там овечки покотились, а я нички народились, Тебе, та варми, стариший будеш буде, мотивір, хороший, треба, таварби, старай хороший. <риву> бучка, прилетіла ластівочка, стала собі ще господаря викликати, <риву> шини, без поряд, на там овечки покотились, ягнички народились, в тебе товар весь хороший, будеш мати тим мірку грошей, в треба та хороший, будеш мати ти мір хороший. Дрючка брыли тела.